Так, ребятушки, примерно рік назад я починав показувати вам демонтаж оцього от пространства, <laughs> квартирного пространства. І не допоказав фініша. Тобто я вам казав, що я буду його обшивати ламінатом. Собственно, пройшов вже рік. І от я і справляюсь. От як в мене вийшло. Вот. Ніякого плінтуса тут немає. Все зроблено силикончиком. Да-да, тим самим моїм любимим Мапеєм. Дуже хороший силикон, качественный. Вот. Ламінат без каркасу я просто приклеїв сюди на стіни, причому не дуже рівні. Не дуже рівні стіни були, там такі горби на правилі скакало, що ужас. Але ламінат піддався. Я його повитягував, приклеєний він на титан 60 секунд. І от як воно все, собственно, і получилось. Вот. Тут наружний уголочок пройшов. Донизу, кстати, дуже класно дивиться, без всяких плінтусів, без всяких закінчень, які вивалюються, ти їх приклеїш. Воно все одно вивалюється, ти все одно приклеїш, вже не знаєш, які клеї брати. Тут нічого того нема. Все, вот, силикон. Все, нема чому вивалюватись. Водичка, прийдеш ти з курткою мокрою там, з дощу, побризгаєш на ті стіни, воно висохне, навіть витирати нічого не треба. Вот. Вот. Тут забабахав такий міні-гардероб, шкаф-купе. Тільки без купе. Просто шкаф. <laughs> Така ніша. Вот. Чорні крючки на білому фоні. Шикардос. Дивиться. От ще таку дверку забабахав. Моя там, походу, банки тримає. А ну-ка. О, ну да, весь, весь хлам. Вот. Дивиться воно дуже класно. Рамку забабахав на зеркало. Світильник, ну, він тут і був. Зеркало просто висіло на шурупах, а тепер воно висить не на, ну, теж на шурупах, тільки вже воно висить так чітко. Вот. Картина, кстати, класна. Хто буде виконувати всі ті правила і соблюдати всі ті указання, буде жити дуже класно. Так що вот так. Як каже мій друг Серега Ілін, бійтесь Бога, шануйте батьків, любіть жінку і виховуйте дітей. І все у вас буде клас. Всім пока.